Дорогі колеги, які пілотуватимуть зарубіжну літературу у сьомих класах. Рада можливості від імені нашого авторського колективу звернутися до вас. Отож, ми з вами зупинимось на деяких питаннях програмного матеріалу. Про що ж ми будемо говорити у сьомому класі? Перший розділ вас не здивує, оскільки це знайомство з жанром балади. Тут ми бачимо вже добре відомі балади Гете «Вільшаний король», Міцкевича «Світязь» та Стівенсона «Вересовий трунок». Новаторським є підхід до ознайомлення учнів з цими творами. І зазначу, що для учнів та для педагогів ми підготували електронний додаток, і рубрика «Навчання як гра» дає вам можливість опанувати цю тему в різноманітних іграх. Ці ігри корелюються з завданнями для перевірки, завданнями у вигляді інтерактивних тестів. Наступний розділ «Перлинка на долоні. Жанр новели». Ви побачите в ньому вже добре знайомі твори. Це О. Генрі «Дари волхвів» та «Останній листок», а зупинимось на нових. Це твір Едгара Аллана По «Жабка», який має під собою історичне підґрунтя, але наповнене автором новим змістом, мотивом помсти і відплати за зло. Перед е, читачами постане проблема, чи можна засобами зла виправити зло. Твір Гі де Мопассана «Намисто» розповідає про е, жінку, яка хотіла жити красиво, заможно, багато. Чим же це закінчиться для героїні, в яку несподівану життєву ситуацію вона потрапить? Новела сучасного письменника Едгара Керета «Розбити свина» показує, наскільки по-різному бачать світ дорослі та діти. І якщо для дорослого свин – це скарбничка, яку можна просто розбити молотком і витратити накопичені гроші, то для дитини це друг. Як же вчинить у цій ситуації дитина? До розділу новели також уже підготовлений цілий ряд інтерактивних ігор та е, тестових завдань. До речі, зверну увагу, що ми керуємо синергетичним підходом і розвиваємо нелінійне мислення учня, оскільки не можна зарубіжну літературу відірвати від всього іншого, що є у нашому великому і складному світі.
Також ми створили інструментарій для оцінювання аудіювання. Ну, ось, зокрема, перед вами зразок аудіювання за новелою Сельми Лагерльоф «Свята ніч». Воно позиціонується як заохочення до позакласного читання. Розділ «Підліток у вирі часу. Роман і повість» пропонує для вивчення чотири твори, два з них обов'язкові і два на вибір. Не говоритиму про твір воїна «Хлопчик у смугастій піжамі», ви з ним добре знайомі. Зосереджусь на історичній пригодницькій повісті, адресованій підліткам Джефрі Трізом, яка в українському перекладі називається «Слідами змови». Не тільки ми потрапимо в Англію кінця шістнадцятого століття, ми з героями цього твору, які потрапляють в різноманітні пригоди, опинимось у театрі Шекспіра і навіть попробуємо, ну, і разом з героями зіграти Джульєтту у прем'єрі постановки цієї знаменитої трагедії. Також на вибір в цьому розділі пропонуються твори Тюрюн Ліан «Лише хмари танцюють зірками» та Кетрін Паттерсон «Міст у Терабітію». Обидва твори розповідають про драматичну ситуацію у житті родин, про втрату близької людини. Як реагують на цю болісну подію діти, як реагують на цю болісну, болісну подію дорослі, адже це все відбувається по-різному. Як пережити цю втрату, як не зламатися духом, як не впасти в песимізм і депресію. Ось е, таку бібліотерапевтичну спрямованість мають ці повісті. І зазначу, що в обох з них оптимістичний фінал. Окуляри з кольоровими скельцями, поезія. Ми пропонуємо для вивчення твори, ну, яких ви не бачили в попередніх навчальних програмах, модельних програмах. Це поезії Петефі, Дікінсон, Тагора і Хіменеса. Ви бачите широку таку географію: Угорщина, Британія, Індія, Іспанія. Із запропонованих поезій на вибір вчитель може взяти три. І ось тут ви компонуєте їх, ну, в залежності від своїх смаків і смаків учнів, від, в залежності від цілепокладання. Якщо вас цікавить проблема життєвого вибору, то для вас твори Петефі «Пісня собак» і «Пісня вовків».
І Рабіндраната Тагора «Хай навстіж двері». Якщо ж ви тонкий лірик і акварельними фарбами хочете змалювати людину в пейзажі, то тоді для вас Дікінсон «Хистка пелюстка розповита, я вчора загубила світ» і Хіменес «На солодкий смуток поля». Ще один розділ програми називається «Від першої особи». До нього увійшли дві автобіографічні повісті. Це твір Алана Маршала «Я вмію стрибати через калюжі», реальна історія хлопчика, якого ви бачите на світлині, який захворів на поліомієліт і залишився калікою, але ніколи себе не сприймав як каліку і прожив повноцінне, дуже довге і щасливе життя. А також твір Джеральда Даррела «Моя сім'я та інші звірі», без перебільшень світовий бестселер, в якому автор розповідає про членів своєї родини, маму, вдову з чотирма дітьми, старших братів, один з яких захоплюється письменництвом, а другий спортом, сестру, зайняту власною зовнішністю та кавалерами, а також себе, Джері, зайнятого, захопленого, враженого в саме серце різноманітністю, багатством природи, яку він вивчав потім впродовж свого життя. До речі, твір з величезним почуттям гумору написаний. Зазначу, що в цьому курсі сьомого класу є ще розділи «Нишпор вертикали», до яких увійшли детективні твори, та розділ, який вмістив жанри фентезі та наукової фантастики. Але про них розповість мій колега. Дякую за увагу!